Вчора в Іспанії кількома пострілами вбито Андрія Портнова, автора тієї самої газової угоди з Росією, підписаної тодішньою прем'єркою Юлією Володимирівною Тимошенко, яка принесла Україні величезні збитки, колишнього керівника офісу колишнього президента Віктора Федоровича Януковича, автора тих самих драконівських законів від 16 січня 2014 року, тіньового архітектора судової системи, рейдера. Тобто це не просто кримінальна новина, це удар по глибинній структурі тіньової української влади. Але що ця смерть говорить про нас? Що проявляється у колективному несвідомому, коли вбито головного сірого кардинала з часів Януковича, який не просто не втратив свій вплив після краху режима, а який навпаки його наростив. Тож сьогодні говоримо про цю подію з точки зору юнгіанської аналітики та психоаналітичної діагностики. З вами я, психолог Олена Шпундра, і ми починаємо. Перш ніж я перейду до свого розбору, прошу всіх перевірити, чи підписані ви на мій канал. Якщо не підписані, підпишіться негайно. Я дуже хочу перетнути відмітку 25 тисяч і рухатись на 50. Не забувайте також ставити добрики цьому відео і пишіть коментарі. По-перше, я їх залюбки читаю, по-друге, коментарі сприяють просуванню мого відео алгоритмами Ютубу. І так, в класичному юнгіанському аналізі герой існує лише в присутності злодія. Тобто кожному герою потрібен свій злодій. Чому так, запитаєте ви? Тому що там, де немає долання, там, де немає виклику, відповідно, немає місця для подвигу, а без подвигу не існує героя. І кожна нація в критичні моменти перед необхідністю виживання створює власні міфи, де хтось повинен бути добром, тобто героєм, а хтось повинен бути злом. І з огляду на це для України Андрій Портнов, фігура Андрія Портнова – це суцільний архетип злодія. І здавалося б, тут все просто, злодій визначений, тінь зрозуміла, але хто ж тоді знаходиться на протилежному боці? Хто антагоніст цього злодія, хто герой? Я думала над цим питанням від учора, коли пообіцяла вам це відео, і зрозуміла, що в Україні відбулась просто підміна понять. Замість того, щоб об'єднувати націю навколо образу героя, ми отримуємо безкінечні сварки, роз'єднання, образи, претензії, пошуки правильних та неправильних українців.
Роль героя у нас фрагментована, тобто тимчасово ті чи інші особи наділяються цією роллю, цим образом, але в нас постійно ідеалізується і героїзується лише одна фігура, і це наш діючий президент Володимир Олександрович Зеленський. Тобто він одноосібно зайняв отакий от архетип, повністю зайняв архетип героя. Докладніше про це я говорила у відео, де розбирала нашу першу леді Олену Зеленську в контексті через призму її стосунків з чоловіком. Тож докладно я на цьому зупинятись не буду, але оце відео залишу в інфобоксі для тих, кому цікаво. Але при цьому злодієм, якщо у нас ідеалізується не ціла нація, а у нас ідеалізується одна людина, злодієм залишається той, хто нагадує про темну епоху, про невидиму, але присутню Росію. І в цьому контексті вбивство Андрія Портнова – це дуже символічна подія. Ми радіємо цій новині не тому, що такі кровожерливі, а тому, що це такий символічний акт покарання зла, тобто зло отримало своє. І ми нарешті відчуваємо, що тінь не всесильна, бо архетип злодія – це тіньовий архетип. На фронтальній позиції знаходиться архетип героя. Але, да, тобто ми радіємо в моменті, зло отримало своє, тінь не всесильна, але питання залишається одне і те саме. Чи це дійсно є перемога добра над злом, чи це просто зміна декорацій? Відповідь на це питання, можливо, ви почуєте в кінці відео. А зараз давайте зупинимось на психотипі Андрія Портнова. Я буду спиратись, керуватись, точніше, класифікацією з психоаналітичної діагностики, яку розробила Ненсі Мак-Вільямс. Так ось, за цією моделлю Ненсі Мак-Вільямс, Андрій Портнов типовий соціопат, точніше асоціальний тип, як в своїй книзі таких людей називає, класифікує Ненсі Мак-Вільямс. Але при цьому Андрій Портнов – це високофункціональний і дуже добре організований соціопат. Його сила не в агресії і не в публічності, його сила в контролі. Він не просто порушує закон, він контролював тих, хто вирішує, порушений закон чи не порушений, і якщо порушений, виносить відповідне покарання. Тобто Андрій Портнов дуже довгий час був оцим тіньовим кардиналом, який керував цілою судовою системою України.
Коли ми маємо соціопатію без ножа, то це вже не маньяк і не злочинець, це ціла система. Тож ключові риси соціопата – це холодний розрахунок, стратегічність, потреба у владі, контролі, комфортність у тіні, порушення моральних меж без жодної емоційної реакції, тобто без жодних вагань і без жодних докорів сумління, а також наявність принципів, як не дивно, але принципів тільки своїх. Давайте подивимось тепер на психоаналітичний портрет української влади. Якщо Портнов – це такий тіньовий батько, тобто антибатько закону, соціопат, який не потребує уваги, він потребує контролю і він потребує влади. Він символ гнилої системи, де правосуддя вирішується кулуарно. І коли помирає така людина, здається, що зло знищене, але в кадрі з'явився Філюха, тож я трошки змінила ракурс. Але в юнгіанській системі смерть злодія – це дуже часто не про те, що зло врешті-решт покарано і добро святкує, а про те, що з'явився новий злодій, який знищив свого конкурента. І, можливо, це новий злодій, хтось більш могутній і хтось більш потужний. І якщо герой не готовий робити той самий подвиг, тоді все повториться. Наш президент Володимир Олександрович – це такий архетип улюбленця, архетип такого нарцис. В нього нарцисична істероїдна структура особистості. Він має потребу в оплесках, він має потребу в захопленні. Він в цій потребі, в реалізації цієї потреби дуже гнучкий. Грає образ такого свого хлопця, який подобається великій частині українського суспільства, бо він такий рідний, він знайомий, він свій. І, відповідно, він може розчинятись в ідеалізації, поки не настає криза. Є у нас, <laughs> давайте так, за часи правління Володимира Олександровича якоїсь потужної опозиційної сили в нас не з'явилось. Але давайте поговоримо про такого лідера, скажімо так, старої політики, також старої політичної школи, яка зараз знаходиться в опозиції, тобто про нашого колишнього президента Петра Олексійовича Порошенко. Його архетип – це такий суворий батько. Якщо ви пам'ятаєте мій розбор конфлікту Алхіми Мандзюк, тобто жіноче втілення цього архетипу – це караюча мати, і в цей архетип потрапила повністю Олена Мандзюк. Тобто це такий суворий батько, Він також має нарцисичні риси, але при цьому в нього також є параноїдна складова. Він вимагає поваги, він вимагає дисципліни, він дуже болісно сприймає, коли його авторитет небезперечний, коли він ставиться під сумнів. В нього таке чорно-біле дихотомічне мислення, або за, або проти, або друг, або ворог. Позиціонує себе як такого оборонця цінностей. От ті самі його армія, мова, віра, це такі цінності, да, які він не просто впроваджував, а він дуже їх агресивно обороняв. І саме тому я вважаю, що він програв на президентських виборах. Бо коли ми бачимо такого суворого батька, який карає, постійно вимагає або карає, то, звісно, до такого батька не дуже сильно хочеться. Хочеться обрати того самого свого хлопця, який здається безпечним, він все може зрозуміти, він такий сам зрозумілий для своєї аудиторії. Да? Тобто Порошенко, я думаю, що він програв саме тому, що загрався оцього такого караючого суворого батька. І, відповідно, параноїдна складова, він схильний бачити ворогів, а вороги – це всі, хто не розділяє його цінності, хто ставить під сумніви його авторитет і хто не хоче знаходитись в такій постійній позиції, коли його опікають, да, тобто позиція знизу. Так ось, ролі цих трьох фігур. Якщо у нас Портнов тіньовий ляльковод, Зеленський такий рятівник, бо він зараз оцей герой, символ рятівника нації, і, відповідно, Порошенко – це в нас такий батько Керманич. І які використовує стратегії. Портнов використовує як злодій закулісну гру, тобто тіньові схеми. Зеленський використовує шоу, використовує емоції, саме тому він так часто робить оці свої звернення, які також подобаються великій частині населення, бо вони так відчувають, що президент говорить з кожним із них. І Порошенко використовує пафос та патріотизм як стратегію свого просування. Давайте поговоримо. При цьому наш президент дуже любить, він сам порівняв себе з Уінстоном Черчиллем і дуже любить, коли його з ним порівнюють всі інші. Давайте поговоримо про Уінстона Черчилля і про українського героя. Під час Другої світової війни британські еліти також були розколоті. Частина британської еліти не заперечувала проти підписання мирної угоди з нацистською Германією. Частина була категорично проти такої угоди. Також було розколоте населення. І тоді <clears throat> Уінстон Черчилль зумів об'єднати всіх, тобто об'єднати націю навколо архетипу героя. Задля цього він був блискучим оратором, і він створював промови, в яких оці архетипи відображались. Зараз на прикладі однієї з промов я вам покажу, як саме це працювало. В своїй першій промові в якості прем'єр-міністра 13 травня 1940 року, промова називається «Кров, важка праця, сльози та піт». Він закликає націю вести війну проти ворога. При цьому ворога він називає жахливіша тиранія. A monstrous tyranny. Я вам зразу зачитаю абзац в перекладі. Ви запитаєте, якою є наша політика. Я відповім: вести війну на морі, суші та повітрі з усією нашою силою, з усією силою, яку Бог може дарувати нам. Вести війну проти жахливої тиранії, рівної якої ніколи не було в похмурому та скорботному переліку людських злочинів. Такою є наша політика. Бачите, він підсилює оці фарби фашистської Германії, він називає не просто жахлива тиранія, а він ще порівнює, що рівного жаху ще ніколи не знав світ. Тобто він вводить оцю нацистську Германію у роль такого абсолютного зла. І при цьому каже нації, що в нас є сила. Якщо в нас немає сили, Бог, тобто добро на нашому боці. В своїх подальших промовах Черчилль постійно акцентує на образі героя, це Британії, і на образі злодія, це нацистської Германії. Таким чином він закріплює та підсилює вплив архетипів і підсилює, створює навіть унікальну важливість подвигу героя. Тобто ми героїчна нація, ми повинні створити оцей самий подвиг. А подвиг, відповідно, він нелегкий, він потребує напруги, він потребує зусиль, він потребує жертв. Але коли люди постійно чують те, що вони герої, в них є сили, да, буде важко, але з ними Бог, тобто це добро, люди знаходять в собі оцей ресурс для того, щоб долати жахіття війни. Як пише один з дослідників промов Уінстона Черчилля, в критичних ситуаціях людина завжди використовує відчайдушні засоби, і політичні міфи є такими критичними засобами. В такі моменти, коли інші зв'язуючі сили соціального життя по різним причинам втрачають силу, міфи, політичні міфи і є тим, що затребувано суспільством. Тобто таким чином Уінстон Черчилль зміг створити міф Про героїчну британську націю. І героїчна британська нація не просто вистояла у війні, а ще й здобула в ній свою частину перемоги. Натомість в Україні міф героя розпорошено. І я вважаю, що нам потрібен новий наратив, який об'єднає всю націю, але не навколо окремого лідера чи окремої фігури, неважливо, це нова фігура чи це стара фігура. Нам потрібен міф про героїчну українську націю. І ми дійсно героїчна українська нація, бо вже 11-й рік ми пручаємось в абсолютно нерівній війні, пручаємось в такій країні, як Росія. Але поки ми не створимо цю внутрішню опору, ми будемо радіти смерті одного злодія, не помічаючи, що за ним вже з'явились, після його смерті з'явились вже злодії нові, більш потужні. Ми будемо радіти одному покаранню, замість того, щоб намагатись перемогти зло в цілому. Фінал цього відео. Можливо, справжні герої – це не політик, не президент, навіть не армія і не злодій, не антигерой, яким сьогодні є Андрій Портнов. Справжні герої – це колективна сила, яка пробуджується тоді, коли зло здається безмежним і зло здається безкарним. Вбивство Андрія Портнова – це всього лише дзеркало. Що в цьому дзеркалі бачите ви? З вами була я, психолог Олена Шпундра. Пишіть, будь ласка, свої коментарі. Я дуже сильно хвилююсь, бо для мене це такі нові теми, більш серйозні. Я до них ще не звикла, тому, будь ласка, пишіть, як вони вам, чи хочете ви більше подібних відео на моєму каналі. А ми з вами побачимось дуже скоро в недільних теревенях, тож не перемикайтесь.